Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. Це і метод, да, це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою там, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. з, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценності. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні.